Зайшов зранку в Інсту. Там у всіх ідеальний ранок. Тиша, смузі, мотивація. Я виходжу на двір, песик Томик уже радіє, ніби я його цілий тиждень не бачив. Погладив, перекинувся з ним парою слів. Він щасливий. Котик Мурчик десь поряд вже нагадує, що сніданок за розкладом, і йому взагалі байдуже, які в мене плани на сьогоднішній день. Тому що сніданок має бути за розкладом, за його розкладом. Телефон у руці, повідомлення, питання, задачі, кава не поспішає. Я теж. І знаєш що? Мені окей. Без шоу, без ролей, просто мій ранок. Я давно помітив, справжні речі будуються не з картинки, а з таких звичайних моментів. Саме з цього і починається нормальна справа з нормальними людьми.